Переходимо до наступного пункту – політичний аспект. Першим у цій сесії виступає Мирослав Попович. Я хочу нагадати ще раз, що згідно з регламенту на виступи доповіді у нас відведено сім хвилин. Будь ласка, дивіться на годинник.
Де вона? Я, я, я хотів би е, поглянути на політичну ситуацію з такого чисто академічного погляду, з чисто академічних позицій.
Мирослав Володимирович, прошу.
Ну, як приклад, серед багатьох центрів політологічного і соціологічного характеру я би вирізнив тут той центр, який нам відомий більше однією людиною, один із його провідників. Це покійний Сем Хантінгтон із його концепцією цивілізаційних розламів. До речі, він, це те, що нам здавалося дуже прогресивним, в Америці якраз сприймалося студентством як дуже консервативне і навіть реакційне, і коло його кімнати Хантінгтона завжди чергував поліцейський. Йдеться про те, щоб так знайти, знайти такі виміри, щоб цю, весь процес демократизації охопити одним якимось поглядом. В цьому відношенні дуже цікаво обидві книжки Чарльза Тіллі про демократизацію і демократію. І, зокрема, я би хотів там підкреслити таку, таку, таку позицію. Хантін, Тіллі зауважує, що дуже активно діє сталіністський зразок, сталіністська парадигма в всіх країнах, які звільняються від комуністичної тиранії. Але цікаво те, що в нових умовах спадкується не соціалістичний елемент минулого, а такі соціалістичні елементи, скажімо, як е, е, безкоштовне навчання, безкоштовна медицина і так далі. Не це спадкується, спадкується тиранія, яка взята в свою чергу із історичної спадщини і російського комунізму. От е, я хотів би тут підкреслити, що йдеться не просто про те, що нам слід е, викорчувати із нашої свідомості рештки схиляння перед тими псевдоцінностями, на яких той жахливий світ був побудований. А йдеться про те, що ми сьогодні відтворюємо, хочемо ми цього чи не хочемо, ми відтворюємо в нашій практиці парадигми, які були успадковані саме як тиранічні парадигми. Я наведу такий приклад. Можна розцінювати нашу сьогоднішню ситуацію в країні з точки зору її дрейфу до однопартійної системи. Це, власне, не тому, що хтось там вірить ще в комунізм сьогодні, а тому, що однопартійна система – це найпримітивніший, найпростіший і найефективніший спосіб встановити тиранію дух, над духом, і це спосіб перетворити суспільство на мертвий продукт з самого початку. І, власне кажучи, якщо ми побуваємо в глибинці нашій, ми побачимо там той самий райком партії, секретар якого зараз називається, е, називається голова місцевої адміністрації, виконком, і всі ці алгоритми, які е, діяли, я маю на увазі владні алгоритми. От та е, живучість владних алгоритмів, які продовжують своє життя в абсолютно нових умовах, вона страшніша ще тому, що вона сьогодні позбавлена будь-якого ідеологічного прикриття і має характер цинічний. Ну, пригадайте, як один із наших політичних діячів, той, що вказує рукою, куди треба голосувати на засіданнях Верховної Ради, як він захоплено говорив про те, що розвели, розвели як цыплят. І, і небо не, не розверзлося, і, і, і грім не гримнув, і, і все залишилося на місцях, а цей просто бандитський е, спосіб ставлення до е, болючих проблем сучасності цей спосіб ставлення, по суті, є відтворенням того самого сталінізму, тільки що у, ну, в нових формулах, в нових перспективах. Що добилися у своїй роботі ця група, добилася група Тіллі? Вони показали, що на превеликий жаль, шлях до демократії, до демократичної зміни всього життя не є якоюсь соціальною необхідністю. Можна було б шукати параметри, в яких ми здійснюємо ці перебудову нашого життя так, що якийсь із цих параметрів особливо сприяють, скажімо, просуванню до демократії. А, ну, зрозуміло, що е, такими можуть бути показники освіченості там, чи якихось інших, інші показники, але проблема полягає в тому, що демократизація не є необхідністю, яка прокладає собі дорогу крізь натовп випадковостей. Немає такої сили історичної, яка змусить суспільство стати демократичним. Є тільки воля людська. І якщо люди самі своєю волею не кинуть це, це на, як кажуть, на, не звалять на іншу структуру, то і нічого і не, і не буде. Це покладає на нас, на всіх дуже велику відповідальність, навіть більшу, ніж ми самі про це говоримо. Чому хотілося б сказати знову про вагомість чину історичного і про те, що саме в цьому історичному дійстві, діянні виражається і велике, і огидне, і, і високе, і мале. Ну, йдеться про те, що ми в нашому, і мені здається, що в нашому суспільстві, під, коли йому відкрилися якісь закуліси нашого <clears throat> політичного життя, коли хлинула в, в інформаційний простір всяка інформація про наших володарів думок і чи володарів екрану хоча б, ми звертаємо часто увагу на, не на те, як робиться чин, а на те, які люди беруть в цьому участь. Суперечки про е, Юлію Тимошенко дуже часто перетворюються на оцінки. Тому Юлія подобається, комусь вона не подобається, і, і судуть, і іде сприйняття просто персонажів, а не сприйняття тієї потворної е, діяльності влади, яка проявлялася в тих судах, можна сказати, е, тільки іронічно, що які, які спотворили образ України у всьому світі. І я хотів би закінчити тим, що закликати виховувати чутливість не, дости, не тільки до того, що відбувається і що робиться, а до того, як воно робиться. І, і треба сказати, що саме там будуть можливі певні прогнози. Скажімо, ми можемо, ми, мабуть, усі задаємо собі питання, на, на, на чому наша влада е, одержить сигнал тривоги від, від широкого суспільства, на яких явищах, на яких діях це може бути проілюстровано. Ну, хто чекав, що такий резонанс викличе в суспільстві оця справа родини Павлюченків? І раптом виявилося, що це вивело на вулиці тисячі людей. Люди реагують на несправедливість. Вони реагують сильніше, гостріше, ніж на е, економічні негаразди. І десь, ми самі не знаємо, десь колись от вибухне, і, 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 і буде обвал, і буде, не знаю, яким чином це охарактеризувати, але у всякому разі це буде там, де, де буде вступати в дію відчуття потреби в справедливому розв'язанні. Тому особливо судові процеси дають багато обіцяних таких перспектив. Я не закликаю до того і не радію тому, що будуть якісь обвали, що це може бути і зв'язано із нещастями для людей, але треба мати на увазі, що це може бути. І, і добре те, що люди реагують на несправедливість. І я закликав би саме так будувати нашу не скажу, публіцистику, нашу реакцію на, на світ, шукати в цьому світі такі розв'язання, які б згоджилися із природою людини, із її потребою в свободі, і з її потребою у поважанні самого, самої себе. Дякую.
Дякую, пане Мирославе Володимировичу.